Усім привіт! В цьому відео хочу відповісти на питання, які задають в коментарях під нашими відео. Питання перше. Як узаконити розподіл квартири? Це питання досить широке, є багато варіантів, як з цим працювати. Найгірший варіант – це не узаконювати ніяк. Я таке теж зустрічав, люди роблять якісь перепланування і кажуть, нехай так і залишається, нічого з цим робити не будемо. Це найгірший варіант, крайне рекомендую такий варіант. Що ми можемо зробити? Можемо залишити цей об'єкт нерухомості розділений як одну квартиру або один об'єкт нежитлової нерухомості, але зробити нове планування. Там, де вказано вже нові мокрі точки, де вказане розміщення нових приміщень, це потрібно робити, не порушуючи основні норми, і тоді ви отримуєте ту ж саму квартиру з новим плануванням або той самий об'єкт нежитлової нерухомості з новим плануванням. Є в нашій країні ще один доступний варіант розкадастрування, де коли вчиняється нотаріальна дія, і ви замість одного об'єкту нерухомості можете отримати декілька. Я б на нього не орієнтувався, тому що я прогнозую, що в рамках, наприклад, одного року така можливість буде відсутньою, тому ми її можемо не розглядати. І третій варіант – це по всім процедурам через БТІ з отриманням усіх норм. Так, це довго, так, це затратно по ресурсам, але це правильний підхід, який дає вам впевненість і розуміння, що ваш об'єкт оформлений коректно. Наступне питання – чи працюєте ви з іпотекою? Так, ми з іпотекою працюємо, немає проблем. Є одне важливе уточнення. Об'єкт нерухомості, який придбаний в іпотеку, і поки ви не закрили цю іпотеку, він має певні обмеження. Ви не маєте права робити перепланування без дозволу банку, і з цим все сказано. Тобто до закінчення вашого іпотечного договору і зняття обмежень ви не маєте права робити перепланування, змінювати мокрі точки, переносити якісь стінки без письмового дозволу банку. Це накладає певні обмеження, і з такою нерухомістю працювати важко, якщо ми плануємо з нею проводити певну трансформацію. Якщо це просто квартира або просто студія, яку ви придбали і просто здаєте в оренду, питань ніяких з цим не повинно бути. Навіть для того, щоб здавати в оренду, іноді потрібно отримати дозвіл. А якщо банк дізнається, що ви порушуєте умови договору, вам можуть підвищити відсоткову ставку. Наступне питання – який відсоток за управління ми беремо як управляюча компанія? Наш відсоток за управління при довгостроковій оренді складає від 10 до 15%, в залежності від того, чи це квартира, чи це студія, де вона знаходиться і які операційні витрати на управління цим об'єктом ми будемо нести. В цей відсоток входить і оплата комунальних, і заселення, і виселення орендарів. Сюди входить і вирішення будь-яких питань з усіма службами, з усіма контрагентами, для чого і існує управляюча компанія. Якщо це подобова оренда, відсоток за управління складає 25% від оберту. При цьому також власнику нерухомості не потрібно займатися абсолютно нічим.
Всі операційні задачі виконує управляюча компанія. Наступне питання: чи займаємось ми управлінням в інших містах? Так, займаємось. Є ряд міст, які ми поставили в плани розвитку на 2023 рік. Загалом ми можемо працювати в будь-якому місті, але є певна кількість квартир або студій, мінімальна, яка необхідна для того, щоб ми могли розпочати роботу в новому регіоні. Як правило, це 25-30 квартир, але в деяких містах у нас вже існують заявки на 10, іноді більше квартир. Тому, якщо у вас є декілька об'єктів нерухомості в будь-якому місті України, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я думаю, що ми можемо розпочати роботу вже найближчим часом. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть в коментарях питання, на які ви би хотіли отримати відповідь.